Дивитесь підсумки дня на телеканалі конкурент Конкурентів. На Волинь прибув президент Володимир Зеленський. Війна забрала життя ще двох героїв з Волині. Під час Олімпіади у Франції сталася нова диверсія. Вітаю в ефірі телеканалу конкурент Конкурентів. Вже традиційно у цій порі підсумки дня. То ж далі разом з вами будемо підсумовувати усі найважливіші події, які відбувалися на Волині в Україні в цілому та у світі. Тож у студії для вас працює Ангеліна Гущина, і далі говоримо про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із Волинських новин, на жаль, знову трагічних. На війні загинув 32-річний герой Петро Корука, житель села Городища Луцького району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Боратинської громади. Захисник мужньо боронив свою країну і трагічно загинув 27 липня 2024 року внаслідок ворожого мінометного обстрілу біля населеного пункту Стариця Чогоївського району у Харківській області. Війна забрала й життя 38-річного героя Анатолія Демчука, жителя села. Жорнища Луцького району про це 29 липня повідомили на Фейсбук-сторінці Олицької селищної ради. Герой став на захист України із січня цього року. Він служив на посаді старшого стрільця і, на превеликий жаль, трагічно загинув, захищаючи батьківщину. Редакція телеканалу Конкурентів висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. 30 липня на Волинь прибув президент України Володимир Зеленський. Зокрема, він побував на північному кордоні і перевірив фортифікації в області, відвідав підприємство легкої промисловості, яке спеціалізується на виготовленні. Текстильних виробів також він зустрівся з представниками бізнесу Волинської області в межах економічної платформи, зроблено в Україні, де поспілкувався щодо енергетичних та безпекових питань регіону. Лучанин незаконно переправляв чоловіків за кордон. Як повідомляє прес-служба Волинської обласної прокуратури, за свої послуги він отримав 445 тисяч гривень. Зазначається, що 33-річний чоловік за гроші незаконно вивіз за кордон аж 278 сімдесят ухилянтів. Він вносив інформацію про них у систему шлях. Завдяки чому вони виїжджали України Євросоюзу на своєму особистому транспорті? Невдовзі глучанин постане перед судом. У Львові правоохоронці зловили 31-річного шахрая з Волині. Як повідомили у поліції, мешканець Волинської області розміщував на торговельних платформах та у соціальних мережах оголошення з пропозиціями. Продажу автозапчастин, а також колісної техніки. Та насправді товару в наявності у так званого підприємця не було, а грошові кошти, отримані від клієнтів, він привласнював. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру за статтею про шахрайство. Йому загрожує штраф від 4 тисяч до 8, або ж позбавлення волі на строки від 3 до 5 років. На Волині у Володимирському районі майже годину гасили пожежу в господарській споруді. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС України у Волинській області. Зазначається, що 29 липня близько 10-ї години ранку до служби 101 надійшло повідомлення про те, що горить господарська споруда. У селі Амбуків у Столуської громади Володимирського району на місце виклику відразу прибули рятувальники. Ймовірна причина пожежі. Коротке замикання електромережі у Луцьку. 29-річна водійка автомобіля Фольксваген збила 22-річну пішохідку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. ДТП сталося на проспекті Грошевського 29 липня. Дівчина отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до лікарні. Водійка за кермом була Твереза. Транспортний засіб слідчі вилучили. Тож деталі встановлюють. Далі ми з вами переходимо до блоку загальноукраїнських новин: російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Зокрема, вранці 30 липня російські загарбники ударили по місту Куп'янськ, що на Харківщині, у результаті чого одна людина дістала поранення. Також від атаки расистів постраждав 71-річний чоловік. Його госпіталізували. Також через атаку дрона було пошкоджено обладнання підстанції. Дніпропетровській області про це розповідає прес-служба міністерства енергетики України. Водночас на Чернігівщині обстріли спричинили знеструмлення 2465 споживачів у Запорізькій області. Падіння БПЛА призвело до жорсткових відключень підстанцій та місцевої промисловості. За умови відсутності нових обстрілів наступні три місяці Україна може пройти з мінімальними обмеженнями світла. Про це повідомив член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко в телеефірі. За його словами, завдяки погоді й зниженню температури, генеруючої електроенергії, в системі побільшало, і зараз Україна перебуває у відносному енергобалансі. Зокрема, він сказав: якщо не буде зовнішніх впливів, ми в цьому балансі повинні прожити наступні три місяці. Це означає, що якщо обмеження й будуть виникати, вони будуть мати незначний характер. У Харкові затримали юнака, який спалив автівку ЗСУ. Про це повідомили у поліції Харківщини та опублікували відео Моменту підпалу. Повідомлення про пожежу надійшло до поліції 26 липня. Правоохоронці знайшли неподалік. Ляшкою залишками запальної суміші протягом двох діб оперативники встановили особу зловмисника та його місце знаходження. Ним виявився 18-річний житель Харківської області. Хлопець у месенджері познайомився з невідомим, котрий запропонував так званий підробіток за 40 тисяч гривень. Підпалити автомобіль військового слідчі повідомили порушнику про підозру у скоєнні злочину. Йому загрожує позбавлення волі до 10 років. В Україні запустили потужну свердловину, дає сотні тисяч кубометрів газу щодоби. Введення в роботу нової свердловини збільшило добовий видобуток блакитного палива на родовищі на 17%, сказав очільник Нафтогазу Олексій Чернишов. Зокрема, щодоби свердловина дає 274 тисяч кубометрів газу. У компанії підкреслили, що особливістю нового об'єкту є те, що плановий вибій, тобто найнижча точка стовбура свердловини, розташована безпосередньо під населеним пунктом. В управління державі передано нову партію майна братів Медведчука та Козака на майже 400 мільйонів гривень. Про це повідомляє про служба СБУ. Так суд арештував додаткові активи, що належали братам Екс Нардепів, Віктора Медведчука і Тараса Козака. Землю корпоративні права, майнові комплекси і автотранспорт чотирьох підприємств у Львові, серед них завод з виробництва бетону та будівельна компанія. Загальна вартість заблокованого майна становить майже 400 мільйонів гривень. Відповідні активи передано до Нацагентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Таким чином, в управлінні держави додатково перебуватимуть понад 10 тисяч метрів квадратних нерухомості та більше 70 одиниць автотранспорту і будівельної техніки компаній Сергія Медведчука та Богдана Козака. Йдеться у повідомлення. І до новин світу у столиці Венесуели спалахнули масові протести громадян після того, як Ніколаса Мадуро визнали переможцем на виборах президента. Про це, як пише громадська, повідомляє Associated Press. Зазначається, що протести були переважно мирними, та після того як правоохоронці почали перешкоджати мирній ході, спалахнула бійка. Поліція застосувала сльозогінний газ для розгону мітингарів. Деякі з них кидали в силовиків каміння та інші предмети. Один чоловік навіть вистрілив із пістолета. У пункту Фіхо протестувальники підпалили офіс мера, а у Коро горіла штаб-квартира Національної виборчої ради. У Франції, де тривають літні олімпійські ігри, сталася нова диверсія: невідомі перерізали оптоволоконні кабелі, які забезпечують широкосмуговий доступ до інтернету по всій країні. Про це пише Bloomberg. зокрема відео, що оптоволоконні кабелі перерізали в дев'яти департаментах. Про це повідомила французька федерація телекомунікацій. Мережу пошкодили вночі між першою та третьою годиною. Для відновлення на місці працювали усі відповідні бригади. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац закликає НАТО виключити Туреччину з альянсу після того, як президент Раджеп Таїп Ердоган Пригрозив увійти в Ізраїль. Про це пише The Times of Israel. на тлі погроз президента Туреччини Ердогана вторгнутися в Ізраїль та його небезпечної риторики. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац доручив дипломатам терміново зв'язатися з усіма членами НАТО із закликом засудити Туреччину та виключити її з альянсу. Йдеться в повідомленні МЗС Ізраїлю. Що ж, якщо ви маєте більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, то неодмінно телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Ну і головне, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Нагадую, що для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується, і далі буде ще більше важливої інформації.